Гроші на військових і збільшення фінансування, вона далі ще можлива?
Ну, по фінансуванню військових ми знаємо, що загалом обговорюється тема співфінансування сектору безпеки і оборони України з двадцять шостого року. Тобто це питання дійсно піднімається, бо є певні обмеження загалом української економіки, і ми ж розуміємо, що зараз кожна гривня українських платників податків іде саме на цю сферу. Але є збільшені потреби, що стосується і закупівлі озброєння, зокрема закупівлі цього озброєння в українському оборонно-промисловому комплексі. Ну і, звичайно, підняття, підняття рівня заробітних плат. Ця тема, вона не лише зараз з'явилася насправді, просто у нас є свої національні обмеження в цьому питанні. І я нагадаю, що раніше та допомога, яка нам надавалася, вона дуже часто обмежувалася саме цивільним сектором, що не дай Бог, не дай Бог, вона буде там задіяна напряму на фінансування сфери безпеки і оборони. Хоча, хоча це не стосується, наприклад, данської моделі чи ще там прямої військової співпраці, тобто там теж треба сегрегувати ці питання. Але тема дійсно зараз піднімається, вона потребує підтримки, підтримки наших партнерів. Окремі партнери, наскільки я чув, позитивно на це ставляться, ну, але все рівно центральний, центральний все-таки курс на якнайшвидшу деескалацію.